Ну, скорее всего, это было какое-то автопредприятие. Скорее всего. Потому что машины остались, машины разбиты. Все хорошо. Не увидите вы у моих бойцов ни печали, ничего. Все нормально. Все хорошо. Я воюю с врагом. Есть две фотографии, которые меня выбили из себя. Это прислала моя жена. Мой ребенок был на выставке цветов, и они зашли в музей Великой Отечественной войны. И мой ребенок увидел мои личные вещи, мою фотографию. Она начала гладить рукой, а потом начала плакать, и полчаса ее не могли вытащить. Вот за это я здесь.
Що з ним є? Иногда цілі сутки буває таке, що це саме, що й можна й голову не висовувати. Треба швидко передвигатися, іноді можна вже й помедленніше. Но в основному стараємося швидко, щоб хлопцям вже ж підвезти і продукти, і воду, боєприпаси.
Нас лише двоє за, ну, скільки 3 дні ми тут. Лише було двоє. Але на броньованій техніці, тобто нічого такого страшного немає.
Це теж осколочні переважно.
Осколочне, одне кульове було, одне осколочне, шийна артерія там задіта. А так, нічого, тримаємося. Та й в строєвій частині, і в фінчасті дівчата є. Так що не одна.
Іноді буває так, що, наприклад, ввечері складно піти в туалет, тому що бувають іноді постріли. Але, в принципі, з приводу того, що як тут влаштовано все, ну, насправді, чесно кажучи, я дивуюсь, тому що, наприклад, в полігоні в Яворі було набагато гірші умови, ніж тут зараз.